Карта бойових дій за вісімнадцяте листопада. Росіяни захопили Дворічанське на Харківщині, продовжуючи розширювати плацдарм на західному березі річки Оскіл. Таким чином зростає загроза для міста Куп'янська. На Лиманському напрямку ворог поглибив вклинення на північ від Ямполя, обходячи селище і наближаючись до міста Лиман, це головне місто у цьому районі оборони. На Донеччині на північ від Часового Яру росіяни просуваються біля села Новомаркове по лінії каналу Сіверський Донець — Донбас і водночас тривають бої у Покровську і на околицях Мирнограда, який окупанти прагнуть оточити. У Новопавлівці наші війська завершують зачистку після банзай-атак і скиду десанту у самому селищі. Залишки піхоти росіян виявляють і знищують військові п'ятдесят дев'ятої бригади. І знову зафіксовано просування росіян біля Гуляйполя. Там ворог просунувся біля сіл Рівнопілля і Новоуспенівське, хоча командир штурмових військ полковник Манько запевняє, що ситуацію вдалося стабілізувати.